Упродовж десятиліть під'їзди багатьох багатоповерхівок залишалися без належного догляду. Облуплені стіни, старі вікна, потріскані сходи – усе це стало для мешканців прикрим видовищем. Люди, зневірившись у допомозі, часто бралися за фарби, шпателі та ганчірки самотужки, намагаючись хоч якось привести до ладу спільний простір. Але часи змінюються. ка пе «ЖЕО один» під керівництвом Станіслава Єшкова взяло на себе завдання створювати комфортні умови для мешканців. Ще один відремонтований під'їзд – це приклад того, як відповідальне управління та дієва співпраця з мешканцями може змінити повсякденне життя.
Сьогодні ми знаходимося за адресою Перемоги двадцять чотири, де ми проводимо поточний ремонт під'їздів номер сім та номер вісім. На сьогоднішній день в цих в даних під'їздах вже виконані побілочні роботи. Зараз наразі тривають покраска панелей та поручнів. Я вважаю, що найближчим часом роботи вже будуть виконані. Після того, як ми закінчимо роботи в даних під'їздах, ми перейдемо на вулицю Козацька, сорок чотири, де під'їзд також потребує ремонту.
Оновлені побілені стіни, пастельна фарба на них, впорядковані дроти інтернет та ТВ-провайдерів – усе це не лише додає затишку, а й повертає людям віру в те, що про них піклуються. І саме такий підхід має стати новою нормою для міського господарства – створювати гідні умови, де кожен мешканець відчуває себе комфортно та безпечно.
Хочу нагадати, що роботи виконуються саме в тих під'їздах, де немає заборгованості перед підприємством.
Такий результат можливий завдяки співпраці. Ті, хто вчасно сплачують за послуги, можуть розраховувати на якісний сервіс. ка пе «ЖЕО один» і надалі працюватиме, аби місто ставало зручним і комфортним для життя кожного. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.